Слава Україні! Триває 1237-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 212 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили 15 атак російських окупантів. Противник завдав 10 авіаційних ударів, загалом скинувши 22 керовані авіаційні бомби та здійснив 340 обстрілів, зокрема 6 із реактивних систем залпового вогню на цих напрямках. Минулої доби на Південно-Слобожанському напрямку відбулось 8 бойових зіткнень у районах населених пунктів Мілове, Строївка, Вовчанськ та Зелене. На Куп'янському напрямку відбулось 7 атак російських окупантів поблизу Голубівки, Синьківки, Степової Новоселівки та Колісниківки. На Лиманському напрямку ворог атакував 28 разів у районах населених пунктів Греківка, Копанки, Рідкодуб, Карпівка, Колодязі, Зелена Долина, Торське та в бік Білогорівки. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 5 атак російських окупантів у районах Серебрянки та Виїмки. На Краматорському напрямку відбулось 5 бойових зіткнень у районі Часового Яру та в бік Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 14 атак у районах Торецька, Олександра Калинового, Яблунівки, Русиного Яру та в бік Степанівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 74 атаки у районах населених пунктів Полтавка, Миролюбівка, Миколаївка, Разіне, Родинське, Новоторецьке, Промінь, Відродження, Шевченко, Удачне, Новосергіївка, Котлярівка, Муравка, Зелений Кут та Олексіївка. На Новопавлівському напрямку українські воїни зупинили 27 атак російських загарбників у районах населених пунктів Запоріжжя, Новохацьке, Мирне, Шевченко, Зелене Поле, Рівнопіль та Вільне Поле. На Оріхівському напрямку ворог двічі намагався просунутися у бік Малих Щербаків та Новоданилівки. Успіху не мав. На Придніпровському напрямку Сили оборони України зупинили 7 спроб агресора просунутись уперед. Учора російські терористи завдали по території України 73 авіаційних ударів, скинувши 120 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 5611 обстрілів, 91 із них із реактивних систем залпового вогню. Та залучили для ураження по території України 3496 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 18 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, 3 артилерійських засоби та один інший важливий об'єкт російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1130 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 4 бойових броньованих машини, 51 артилерійську систему, 124 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 102 одиниці автомобільної та 3 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!